Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я малюю мультики на різні цікаві теми.
Персіваль, а ти нічого не хочеш сказати?
Хм, хочу. Свободу Белгородській Народній Республіці.
Ну что, Белгород, спишь? Белгород, спишь?
Особо тревожно. Тревожно.
Тревожно.
А прямо сейчас максимально тревожная новость.
Та ні. Хоча так, звісно, слава Б Н Р. Але я про інше. Де ти був весь цей час?
Ну, скажімо так, це державна таємниця. Я не можу сказати. Але я точно можу сказати, що тепер відео на каналі будуть виходити значно частіше. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, буде цікаво.
Ага, нас вже скоро буде перша тисяча. Дякую, що дивитесь, і пишіть коментарі.
Хай горить у пеклі русня презентує. Я новий мутант.
Привіт! Мене звати Аліна. Мені тринадцять років, і я стала вся блакитною. Але давай все по порядку. Одного дня моя подруга Настя показала в Ютубі один челендж, де люди двадцять чотири години їдять їжу лише одного кольору. Мені здалося це кумедним, і я вирішила, що це занадто просто, та жодного челенджу в цьому немає. Настя сказала, що раз так, то ми теж повинні спробувати такий експеримент. Я сказала, що немає нічого простішого, але я маю одну умову. Настя має пройти цей челендж разом зі мною. Ех, вона явно не була у захваті від цієї ідеї, але, мабуть, цікавість взяла гору. Тому вона погодилася. Залишилося тільки вибрати, який колір ми будемо їсти. Я запропонувала, нехай доля сама вирішить, щоб було цікавіше. Ми з Настею почали ритися у себе в пеналах, і кожен з нас дістав по одному предмету. Настя дістала жовтий олівець, а я блакитну ручку. Отже, вона буде їсти їжу жовтого кольору. А я тоді блакитну? Ох, ну блакитну так блакитну. Нічого такого. Але це буде дуже весело, подумала я. Після школи ми розійшлися по домівках, а через те, що це була п'ятниця, ми, ми домовилися зустрітися у суботу вранці біля супермаркету, щоб купити собі їжу лише для цього челенджу. Я про всяк випадок увечері добре поїла, всяке смачненьке, щоб челендж пройшов легше. Настав ранок. За умовами випробування я не повинна була снідати, поки не знайду блакитну їжу. На мій подив, це виявилося не так вже й просто. Вдома я мала тільки одну сливу. Ех, не густо, але вибору у мене не було особливо. Угода є угодою. Я з'їла сливу і пішла до магазину. Настя вже чекала на мене там і їла свій жовтий банан. Хочеш?
Знущаєшся? Гаразд, ідемо купувати їжу. Бананами сити не будеш. Ми вирушили шукати. Настя набрала собі чіпсів, купу бананів, абрикосів, багато сиру і навіть ананас. Ех, у неї шикарний день сьогодні буде. А я, скільки б не шукала, окрім лохини та дивного синього газованого напою, що стояв біля полиці з якимось дивним зеленим слаймом, нічого не знайшла. Виявляється, блакитної їжі не дуже багато. Ех, сумно. Але це лише на один день, подумала я, а тому як-небудь та впораюся. Я купила три кілограми ягід лохини, газовану воду і пішла додому. На сніданок я з'їла пів кіло ягід за раз та й скуштувала цей дивний напій. Фу, на смак він якийсь дуже дивний, начебто навіть солоний. Там ще якісь корейські іерогліфи всюду, гидота, а не напій. Але за умовами челенджу я не можу нічого їсти і пити не синього кольору. А тому доведеться терпіти. Я зробила ще один ковток і пішла робити уроки. Дуже дивний смак мала ця вода, і язик після неї був зовсім блакитним. Чекаю і не дочекаюся, коли вже буде наступний день. На обід я з'їла ще цих ягід. Тепер аж цілий кілограм, і, чесно кажучи, це було непросто. Я уявляла, як Настя зараз їсть сир та доїдає абрикоси. Ех, як шкода, що мені не попався теж жовтий колір. Я зробила ще один ковток цього страшного напою. І цього разу він був дуже гірким. Фу, що це за гидота? І чому він змінив свій смак? Хм, дуже дивно. Настав вечір. Потрібно було вечеряти, але не дивлячись на страшний голод, я з'їла всього кілька ягід, і руки у мене були якісь блакитні. І я подумала, що це тому, що я руками їла ягоди, але в мене зовсім не було жодного бажання їх мити. І пити мені не дуже хотілося. Я змусила себе зробити кілька ковтків. До речі, цього разу напій був навіть нічого. Нарешті він був солодким. Мені так здалося. Навіть дуже солодким. Хм, це було дивно. Я вирішила піти раніше спати, щоб цей безглуздий день швидше закінчився. Уві сні мені наснилося, що я перетворилася на ягоду, і усі в школі сміялися з мене. Який жахливий сон! Але, як виявилось, це був не просто сон. Вранці я прокинулася від того, що мені дуже захотілося пити. Я згадала, що челендж добіг кінця. А тому я одразу побігла у ванну і прямо з крану почала пити воду. Коли я напилася досхочу, я подивилася у дзеркало і не повірила своїм очам. Я була вся блакитного кольору. Моя шкіра, руки, Це був якийсь жах. Я побігла до батьків, і мене одразу повезли до лікарні. Усі лікарі дуже здивувалися і навіть зібралися на нараду. Вони вперше бачили такий феномен і сказали, що, можливо, це якийсь рідкісний вид алергії. Ліків від цього ніяких немає. Але вони сподіваються, що через пару днів все буде добре. У всякому випадку нічого небезпечного не трапилося. А один із лікарів навіть сказав, що дуже гарний колір вийшов. І все б нічого. Та ось минуло вже два тижні, а я так і не стала звичайною дівчинкою.
Ох, як вам історія?
Ой, так цікаво! А чому вона стала блакитною? Це все через лохину? Фу, ніколи не любила ягоди.
Ти думаєш, це саме ягоди змінили її колір?
Ну, не газований же напій. Обожнюю всякі кока-колу.
Ну, це не було схоже на Кока-Колу. Але хай там як, дякую, що додивились до самого кінця. Ви найкращі глядачі, а тому пишіть кодовий коментар «Я додивився чи додивилась до кінця». І Бася поставить вам серденько.
Так, поставлю. Побачимось у наступному відео. Слава Україні і смерть окупантам!